Дмитро Валерійович, дуже останнім часом дуже багато пишуть про такий новий вірус Коксакі. Нещодавно з'явилася в інтернеті інформація навіть, що він дійшов до Тернопільщини. Кілька слів, що це за вірус, кого він найперше уражає і чи є небезпека того, що він прийде до нас на Володимирщину?
Ну, значить, вірус Коксакі – це є не просто один вірус, це є група, яка включає в себе тридцять вірусів, різних штамів віруса. Ентеровіруси – це віруси, які розмножуються в шлунку, в кишковому тракті, в шлунково-кишковому тракті. Він має два типи, це тип А і тип Б. Найбільше нас цікавить це тип А, він викликає менінгіт, захворювання горла. Тип Б є, це є, він викликає зміни в головному мозку. Найбільш уразливими до вірусу Коксакі є маленькі діти до двох років. Вірус може передаватися і передається фекально-оральним шлях передачі. Це означає, що, можливо, там десь з фекаліями людини там виходить, значить, вона десь там, маленька дитина могла десь там почухатись і десь там з іншою проконтактувати, там за ручку взялася, ще щось. Взяла інша дитина, почала щось собі пальці їсти, чи руки не помила. І в неї так само починає вірус проходить і починає вже в неї в організмі маніфестувати. Отак він передається. Основними симптомами є найперше, це що дитина не така, вона неспокійна, вона так постійно їй щось там жвава, щось їй там плаче, не там якийсь там понос може бути, нудота, блювання. Тому що як всі ентеровіруси, в них такі є спільні симптоми. Характерною є для нього висипка, така вона маленькі прищики, як при герпес-інфекції, і вони, коли їх натискаєш, вони е, зникають. Оце червоне, їх просто не видно.
А вже були випадки, коли зверталися от, з такі, з про...
Подібні були, ну вони більше як такі по типу алергії були, це не, не, не вірус Коксакі.
Тут в нас, так?
Так, у нас в Тернопільщині то був зареєстрований випадок.
В принципі, захиститися від нього, ну, ну, ніхто не застрахований, може заразитися.
Угу.
Так що я не виключаю, що воно може бути і в Володимирі-Волинському.
Але це простий захід як від будь-якого респіраторного захворювання, так?
Ну, це не респіраторне, це таке воно кишкове, так, вірус.
Вірус. Ага.
Ну, основними профілактики це треба миття рук і особиста гігієна.
Угу.
Найперше це миття рук. І дивитися за дітьми. Переважно дорослі мають від нього імунітет, це і не є такий серйозний вірус, але от діти може, дітей може уражати.
Угу. Ну, якщо десь хтось вдома з батьків е, помітить такі симптоми е, прояву цього вірусу, що їм потрібно робити в першу чергу?
До лікаря звертатися. В першу чергу, так.
Звертатися до лікаря. А діагностувати можна от, е, це захворювання?
Діагностувати по клініці, так. Ми можна поставити діагноз, ми оглядаємо це, там, розпитуємо конкретно анамнез, як почалося, що могло бути, чи є там в сусідів, в родині, ну, в контакті, чи там в дитсадочку подібне. Ми детально опитуємо, дивимося, там, проводимо аналізи, в принципі, так, ми ставимо такий діагноз.
Угу.
Можна поставити. Але зареєстрованих випадків ще в нас не було.
Дякую.
Будь ласка.